Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба, Божої нам усім благодаті. І вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Вже минуло рівно 2 тижні, як я садила свою картопельку. Як бачите, пробуджується зілячко. Ну, а щоб воно не так сильно почало рости, не набрало силу, ми будемо щось робити. Марічка взяла гребельки, і так як вдома наші бороною все роблять, а я гребельками поворушу, поворушу чуть-чуть, і все буде супер. І зілячко ми зворушимо, а картопелька буде підніматись доверху. І буде гарно. І буде все супер. Так, ну що, приступимо до роботи. Поставлю вам на трішки паузу, а потім включусь. Так, одну половинку вже зробила, а тепер буду другу половинку робити. І буде усе, і буде рости картопелька доверху, а зілячко донизу. <laughs> Ось так, друзі. Ось так. Дуже гарна погода сьогодні. Сонечко. Субота в нас сьогодні. Марічка думала багато роботи зробити. Но приїхав братик, мені дещо зробив, потім вам покажу. І я працювала біля братика, і тому городня робота зупинилась. Так що, якось так, друзі. А тут нижче і твердіше вже. Зверху було так м'ягенько. А тут трошки по-другому. Так.
Ось і все, друзі. Робота зроблена. Правда, другу половину було важче робити. Чи це <laughs> вже сили трошки втрачені, чи що, не знаю. Ну, але зробили. Так. Бачите, померзла картопелька. Я її трішки накривала, а вона взяла, проросла і померзла. Бачите, весь рядок померз. Ось ця друга ще не сходить. То ця не померша. Правда, треба сапати. Бачите, друзі, яка земля поверху. Бачите, кірочка зелена. Так, ну що, Марічка добряче попрацювала. Так що ще в нас є час. Підемо сіяти бурячки кормові. Раз є козичка, є курчата, значить, будемо сіяти бурячки. Небагато, але посіємо. А саме де, я вам покажу. Залишайтеся зі мною і будемо працювати далі. Копанкою підворушила, друзі, місце, де мають бути бурячки. Ось, продовжимо після картопельки. Ну, я не знаю, трішки буде. Та трішки буде. Зараз грибельками ще злегка поворушу і пороблю радочки і посіємо кормові бурячки. Дуже, друзі, сира земля і важко розбивається. Ну, але я думаю, з часом грудочки розіб'ються. А тепер буду робити радочки навпроти картопляних рядків. І буде добре розлого бурячкам будуть, я думаю, вони будуть тут дуже гарно рости. Ну, буду робити рядочки, а тоді посію. Рядочки поробила десь вужчі, десь ширші. Робила грибельками. Ну, а тепер буду брати насіння і буду сіяти. Ось які Бурячки, насіннячко. Саме які вони, жовті, червоні чи білі, друзі, не знаю. Те, що кормові, це точно оброблені, тому що купляла не я. Я з братиком працювала, а мені насіння купили по моєму проханні. Які вже будуть, такі будуть. Я думаю, що все буде добре, тому що, друзі, на цьому полі, на цій половині, бурячки люблять рости, а там, на тій стороні, ось там, на тому городі, там не люблять рости бурячки. Так що нехай ростуть великі-великі. І для курчат, для курей, і для кізоньки. Роди Боже на всіх долю. І на тих, хто не сіє. <laughs> Тепер будемо садити. Як саме садити чи сіяти, друзі, буду? Мабуть, отаку зрідка буду кидати. Я думаю, що вистачить того насіння на всі радочки. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 радочків. А за ці бурячки заплатили 50 гривень. Скільки тут є, друзі, не знаю. Ну, будемо сіяти. Ура! Марічка посіяла. І, друзі, лишилось, напевно, половина цього насіння. Так, сіяла і притоптувала. А тепер гребельками позагрібаю. У мене вийшло один радок вужчий, другий ширший. Один вужчий, другий ширший. Нічого страшного. Позагрібаю зараз легко і усе, друзі. Тому що вже пізно. Чуєте жаби? Жаби як відзиваються. Так, ще чуть загребем і буде завершення нашої роботи. Ну, а тепер, друзі, точно вже все, тому що вже Марічка працює з підсвіткою. Так, хай наші бурячки гарненько сходять, хай нас радують своїм сходом. Ну, а ми будемо чекати і будемо сапати, і будемо надіятись на гарний урожай. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Божої вам благодаті. Будьте здоровенькі, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока.